Вагітність – це особливий період у житті кожної жінки, який потребує постійної уваги та медичної підтримки. В Україні держава забезпечує вагітних жінок безкоштовною медичною допомогою, що дозволяє отримувати необхідний догляд та консультації на всіх етапах вагітності.
Лабораторії, ну не дуже часто. Більшість ми пояснюємо, що лікар-акушер-гінеколог приймає без направлення лікаря. Ну, звичайно, якщо є направлення від сімейного лікаря, ми приймаємо по направленню. Але саме головне, щоб у жінок була заключена декларація з сімейним лікарем, тому що якщо декларації немає, тоді ми просимо заключити декларацію, і тоді весь пакет послуг надається безкоштовно.
Згідно з програмою медичних гарантій, кожна вагітна жінка має право на безкоштовні консультації у лікаря-акушера-гінеколога, лабораторні дослідження, ультразвукові обстеження та інші необхідні медичні послуги. Це включає регулярні огляди, моніторинг здоров'я матері та плоду, профілактичні заходи та своєчасне виявлення можливих ускладнень.
Вагітна, вона найперше повинна усвідомити, що вона є носієм нового життя. У нас в консультації збережене обстеження, консультування по дільницях, і також кожен пацієнт має право вибору лікаря. Зараз ви знаєте рейтингів по різних соцсітках, все, і кожен пацієнт має право вибрати лікаря, до кого він хоче звернутися. Якщо, наприклад, чисто конкретно до ніякого лікаря не хоче звернутися, може в реєстратуру до кого записатись, може через Хелсі записатися в електронному, а також в телефонному режимі можна записатись до нас. У нас відкритий запис всіх лікарів, включно зі мною.
Вагітні жінки також мають доступ до безкоштовних пологів у державних медичних закладах. Це включає весь спектр послуг, починаючи від прийняття пологів, забезпечення необхідних медикаментів та закінчуючи післяпологовим доглядом. Навіть якщо ви не вагітна і не плануєте вагітність, жіноче здоров'я потрібно перевіряти регулярно, аби уникнути серйозних проблем чи виявити їх на ранніх стадіях.
Ви знаєте, користуючись можливістю звернутися до всіх мешканок нашого міста, я хочу запросити на профілактичні огляди, тому що у нас є можливість надати консультативну, діагностичну допомогу, виявити передпухлинні процеси, виявити ранні стадії, перші стадії онкопатології, яка на даному етапі має вилікувати людину. Тобто людина буде здоровою, тому що жінки досить часто просто бояться звернутися, отримати той чи інший діагноз. Але якщо це передпухлинна патологія, і навіть перша стадія раку, вона є виліковною.
Доступ до безкоштовної медичної допомоги під час вагітності – це не лише про здоров'я матері та дитини, але й про впевненість у завтрашньому дні, що дозволяє кожній жінці насолоджуватись цим особливим періодом життя.